Дивимося на опитування, яке провів Центр досліджень суспільної думки. Як реагувало польське суспільство на цю ситуацію загалом? Не соцмережі, тому що ми знаємо, що не всі сидять в мережі, плюс частина інформації в соціальних мережах — це була інформація від фейкових конт, від ботів, а не реальних людей. Основне, з чим змагалася Росія в соцмережах, це звинуватити чи Україну, чи загалом звинуватити польський уряд в неефективності і показати, що і союзники Польщі неефективно діють, і, відповідно, Польща сама на цьому боці. Дослідження показали трохи іншу картину. Все ж таки більшість населення опитаних з БОСом виказало думку, що в даній ситуації влада зареагувала абсолютно адекватно, і союзники абсолютно підтримали Польщу, не залишили її одну. Тобто один з тих наративів, який просувався в соціальних мережах, просувався, очевидно, Росією чи проросійськими діячами польськими, він не здобув домінуючу популярність в суспільстві.
Польські аналітики детально проаналізували російську інформаційну атаку на Польщу, яка відбулася синхронно, а подекуди навіть випереджала військову складову. І саме це стало підставою стверджувати: головною ціллю Кремля була не стільки сама атака, скільки ІПСО – інформаційно-психологічна спецоперація. А як ми пам'ятаємо, ще з часів Революції Гідності, а згодом анексії Криму і окупації Донбасу, дезінформація у так званій доктрині Герасимова є не менш важливою зброєю, ніж танки і ракети. В Польщі немає, на відміну від України, часів партії регіонів чи компартії відвертої п'ятої колони. Тому наші ситуації дуже різняться, і це важливо усвідомлювати. Антиукраїнські і антиєвропейські політики в Польщі не обов'язково є проросійськими. І хоча самі поляки жартома кажуть не конфедерація, а конфедераша, та радше йдеться про корисних дурнів, ніж про агентів на зарплаті. До речі, саме ця партія і її висуванець на останніх президентських виборах Славомір Менцен були найбільш активними в Тіктоці і загалом в соцмережах. Для Росії це вже готовий і зручний інструмент впливу. На жаль, внутрішня криза польської еліти, коли проєвропейська і проукраїнська парламентська коаліція і скептичний до Києва і Брюсселя новообраний президент дивляться в різні боки, значно полегшує роботу російським спецопераціям.
І президент, і прем'єр не повинні в цій ситуації ворогувати між собою і один одного десь звинувачувати. Тобто, якщо перший день ми бачили ту синхронізацію співпраці, то вже зараз бачимо властиво змагання за виборця далі. Коли інформація в медіах з'явилася про те, що будинок, який пошкоджений